Завжди, батьку. Що? Чи є хтось сильніший за орка? Га. Що він каже? Покажу більше сили. Якщо пощастить, Х'юго визнає мої вміння та силу. Можливо, дозволить вступити до академії або відправить на віддалену територію. Здається, простого орка не вистачає, щоб наситити голод мого сина. Хе-хе, в такому віці діти хочуть перевірити свої сили. Барімор, чи не залишилося одного монстра із недавніх експериментів? Так, лишився один. Він повинен бути дуже злим, оскільки довгий час голодував. Приведіть його. Епізод одинадцятий. Ого! Це троль. Батьку, я можу розпочати? Так, можеш. Починай прямо зараз. Бабах. Ось. М? Так близько. В нього була можливість, чому він не атакував? Що він робить? Гарне рішення. Здібності троля до регенерації вражають. Його необхідно вбити одним ударом. В іншому випадку ви будете марно витрачати енергію. При полюванні на троля дуже важлива стратегія. Він тільки ухиляється від атак, можливо, він хоче виснажити троля? Чи, можливо, це для восьмирічного? Невже він справжній геній?
Не... Це складніше, ніж я думав, але я повинен триматися. Якби я використовував всю свою силу, я б легко його вбив. Але я не хочу розкривати все. Чудовою стратегією проти троля буде нанесення фатального удару, коли він зникне до моєї швидкості. Він його поранив. Від такої рани троль помре, необхідно відсікти йому голову. Можливо, вбити троля для майстра меча першого ікла неможливо. Неймовірно, що восьмирічна дитина ще досі жива. Перемогти троля для майстра меча першого ікла неможливо. Якби я використав навичку кровотеча пекельної гончої, я міг би перемогти, просто зачекавши, але це було б безглуздо. Ти можеш зупинитися. Для тебе це може стати небезпечним, якщо продовжиш. Я зможу. Думаю, я близький до прозріння. Якщо наступним ударом я не закінчу бій, я здамся. Хм. Продовжуй. Скільки сили мені показати? Я вже знаю відповідь на це питання. Створю сценарій, в якому все виглядатиме, немов під час бою я отримав друге ікло. Хочу бачити реакцію Х'юго, коли він це побачить. Що? Не може бути. Дитинство у клані Баскервіль усіх проходить однаково. Близько п'ятнадцяти років діти починають накладати ману на меч та випромінювати ауру. Тоді ж вони вивчають техніку меча першого ікла. Але вперше в історії клана Баскервіль восьмирічна дитина досягла другого ікла. Ха-ха-ха. Я переміг.
Що? Що це тільки що було? Через тиждень. Ніяк не звикну до цієї каші. Хм. Вони не підходять до мене з минулого тижня. Напевно, в сім'ї Баскервіль, де сила є головним, це нормально. Бачити Х'юго в той момент було справжнім задоволенням. Патріарх, молодий майстер Вікір вже пішов. Патріарх, патріарх. Сила, яку відкрив для всіх я, другий ікло Баскервіль або середній майстер меча. Але моя справжня сила – це п'яте ікло або низький експерт меча. Я поглинув навичку троля, думаю, тепер я сильніший за низького експерта меча. Слот три. Супер регенерація троя, троля С. Після отримання Вельзевула мій апетит значно збільшився. Ей, хм. Що там? Що вони від мене хочуть? Я був занадто лагідний в минулий раз. Ні, не так. Ми просто хотіли сказати, що те, як ти вбив орка та троля, було дуже круто. Ти в порядку? Скажи, ти в порядку? Ти в порядку? Що вони від мене хочуть? Вони намагаються одурити мене чи що? Відчувати мурашки по тілу досить неприємно. Побити їх зараз, а думати пізніше чи що? Молодий майстер Вікір. Та що? Дворецький Баррімор. Юний майстер. Вам негайно потрібно піти до патріарха. Що?